Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні буде огляд надзвичайно класного мотоцикла від компанії Lifan, моделька V шістнадцять.
The silence, shout it loud. Feel the thunder, crash the clouds. No more.
Насправді цього мотоцикла дуже багато плюшок. Перша плюшка — це те, що двигун у нас е, бензиновий, до речі, е, двохциліндровий, е, V-образний і з інжекторною паливною системою. Тобто ви можете забути про карбюратори, про його налаштування, про погане, погану за, поганий запуск двигуна на холодну і все таке інше, підсоси оці. Ні, тут ви увімкнули, підкачалось паливо, джик, завели і все добре. А, також у нас, як ви можете бачити, подвійна вихлопна система. Звук реально класний, такий басовий. А, це в нас чопер і звук відповідний до а, цього типу мотоциклів. двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів або ж двадцять кінських сил. Чи добре це для такого мотоцикла, чи ні? В принципі, це добре, тому що в нього на низах е, гарні йдуть, гарний крутний момент, і, в принципі, його, йому е, цієї потужності вистачає. Розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину е, завдяки механічній коробці передач на п'ять ступенів. До речі, перемикаються передачі легко, рушати також ним дуже зручно. Далі. Дискові гідравлічні гальма в нас як попереду, так і позаду. І прошу звернути вашу увагу на передній диск, тому що в нас тут реально великий такий бліняра. Ось колесо в нас радіусом вісімнадцять попереду, а позаду п'ятнадцять. І подивіться просто у порівнянні з колесом, який гальмівний диск. Відторможується дуже класно, реально. Прям встає як вкопаний. Також попереду в нас супорт з двома поршнями, позаду з одним. І також присутня в нас А Б С-система як на переднє, так і на заднє колесо.
Streetlights flicker, they mock my pace. Every shadow wears your face. The rain's choir, it sings your name, but I'm not playing no twisted game. I'll burn it down, I'll light the spark, turn the silence into art. Oh.
Загалом мотоцикл дуже класно себе почуває на дорозі, він дуже е, стійкий, так відчуваєш себе дуже впевнено. Е, посадка також зручна, е, як в чоперівському форматі, ногами вперед, як би це не звучало. Е, так. Класна ледівська оптика лінзована, світить яскраво, вночі реально класне освітлення має мотоцикл. Цей мотоцикл двомісний, є також підніжки для пасажира, сидіння, звісно, що також присутнє, досить комфортно перебувати, але, я думаю, не на великій дистанції, тому що немає спинки. Ну і, в принципі, цей мотоцикл, він більше такий під егоїста.
А, так, є ю ес бі роз'єм, кому це важливо. Та що в нас далі? Є цифрова приборка, вона в нас дуже близько до обличчя. В принципі, у сонячну погоду все дуже читабельно та класно, класно видно все, що вам потрібно, всю інформацію. Отож, друзі, якщо вас зацікавив цей мотоцикл, цей чопер, ви можете перейти за посиланням, я залишу його під цим відео, там буде вся актуальна інформація про нього, а також актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. До того ж, хочу наголосити, що в нас в нашому магазині доступна, розсроч... доступне кредитування і доставка по всій Україні. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, телефонуйте. Будемо раді вас бачити в нашому магазині. І обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, тому що буде багато-багато цікавої мототехніки, як квадро, мото, так і трициклів різних. Тому слідкуйте і не пропускайте нових відео. А я дякую всім за перегляд, всім гарного та вдалого дня і до нової зустрічі. Па-па!